Я просто в розпачі. Знаєте, моя вага 60 кг, а рівень ферритину 25. І що мені тепер робити? У мене ж ферритин має бути 60, може покапати залізо, щоб його підняти. Ні, <laughs> не слухайте цього. Багато блогерів говорять, що ферритин залежить від маси тіла. Абсолютно він не залежить від маси тіла. Є чіткі оприлюднені показники норм ферритину, які ви можете побачити в міжнародних рекомендаціях, і не потрібно лікувати норму. Для того, щоб зрозуміти, чи є у вас дефіцит заліза, необхідно зробити загальний аналізкрові, ферритин і, можливо, насичення трансферину залізом. І тільки ці показники дадуть вам змогу побачити, чи потрібне вам лікування залізом, чи не потрібне. І будьте уважні, довіряйте лікарям, а не блогерам, які не мають ніякої медичної освіти. Будьте здорові!